Привіт, шановні глядачі Fact U A! Перш ніж ми зануримося у неймовірний світ людського мозку, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі факти. Сьогодні ми розкриємо п'ять дивовижних та маловідомих фактів про орган, який робить нас тими, ким ми є, про людський мозок. Приготуйтеся бути враженими. Людський мозок – це найскладніший і найзагадковіший орган в усьому відомому всесвіті. Вагою близько півтора кілограма він містить мільярди нейронів, які утворюють нескінченну кількість зв'язків. Цей дивовижний біологічний комп'ютер відповідає за наші думки, емоції, спогади, рухи, відчуття і взагалі за все, що ми сприймаємо як реальність. Його можливості досі до кінця не вивчені, і кожен день вчені відкривають щось нове про цю неймовірну структуру. Ми навіть не усвідомлюємо, наскільки дивовижно працює наш мозок і як багато ми йому завдячуємо. Це справжня скарбниця знань і таємниць. Факт один. Мозок споживає величезну кількість енергії. Незважаючи на те, що мозок становить лише близько двох відсотків від загальної маси тіла, він споживає до двадцяти відсотків всього кисню та калорій, які надходять в організм. Це робить його одним із найбільш енергоємних органів. Уявіть собі, коли ви просто сидите і думаєте, ваш мозок працює інтенсивніше, ніж м'язи під час легких фізичних вправ. Ця енергія потрібна для підтримки мільярдів нейронів, які постійно обмінюються інформацією, генерують електричні імпульси і підтримують життєво важливі функції організму. Без постійного надходження енергії мозок не зможе функціонувати належним чином, що підкреслює його критичну важливість для виживання. Факт два. Мозок ніколи не спить, він переробляє інформацію. Навіть коли ми спимо, наш мозок продовжує активно працювати. Він не просто відпочиває, а займається дуже важливою роботою – сортуванням спогадів, консолідацією інформації, що була отримана протягом дня, і навіть вирішенням проблем. Під час фази швидкого сну – РЕМ-сон, мозок особливо активний, і саме тоді ми бачимо найяскравіші та найдинамічніші сни. Це схоже на те, що комп'ютер вночі проводить дефрагментацію диска та оновлення програм. Якщо мозок не буде виконувати ці функції, здатність до навчання, пам'ять та емоційний стан значно погіршиться. Факт три. Мозок здатен до нейропластичності. Нейропластичність – це дивовижна здатність мозку змінюватися і адаптуватися протягом усього життя. Вважалося, що після певного віку мозок перестає формувати нові зв'язки, але сучасні дослідження довели протилежне. Мозок може створювати нові нейронні шляхи, реорганізовувати існуючі та навіть відновлювати пошкоджені ділянки. Це означає, що ми можемо вивчати нові мови, набувати нові навички та навіть відновлюватися після травм.
Кожен новий досвід, кожне нове знання буквально змінює структуру вашого мозку, роблячи його більш гнучким і адаптивним. Це безперервний процес навчання і розвитку.
Факт чотири. Швидкість нервових імпульсів. Нервові імпульси в мозку можуть рухатися зі швидкістю до чотириста тридцять кілометрів на годину. Це неймовірно швидко. І саме завдяки такій швидкості ми можемо миттєво реагувати на зовнішні подразники, обробляти інформацію та координувати свої рухи. Уявіть собі, наскільки складною має бути система, яка забезпечує таку швидкість і точність передачі сигналів. Ця швидкість дозволяє нам миттєво приймати рішення, відчувати дотик і бачити світ у реальному часі. Без цієї неймовірної швидкості наші реакції були б занадто повільними, і ми не змогли б ефективно взаємодіяти з навколишнім світом.
Факт п'ять. Мозок не відчуває болю. Сам мозок не має больових рецепторів, тому він не може відчувати біль. Саме тому хірурги можуть виконувати операції на мозку, поки пацієнт перебуває у свідомості, і навіть спілкуватися з ним. Біль, який ми відчуваємо при головному болю, насправді походить від навколишніх тканин, кровоносних судин або м'язів голови та шиї. Це одна з найдивовижніших особливостей мозку, яка дозволяє йому бути командним центром тіла, не відволікаючись на власні больові відчуття. Це парадоксально, що орган, який обробляє всі больові відчуття в тілі, сам по собі їх не відчуває. Людський мозок – це справжнє диво природи, яке продовжує вражати вчених та дослідників усього світу. Його складність, ефективність та здатність до адаптації є свідченням неймовірної еволюції. Ми сподіваємося, що ці п'ять фактів допомогли вам краще зрозуміти цей унікальний орган. Пам'ятайте, що ваш мозок – це ваш найцінніший актив, і піклуватися про нього надзвичайно важливо. Продовжуйте вивчати нове, будьте допитливими і розвивайте свої здібності.